Infiniti Q X п'ятдесят вісімнадцятого року на двохлітровому бензиновому турбодвигуні на повному приводі, на крутішій комплектації. Тут є адаптивний круїз, крута оптика, гарні чорні дев'ятнадцять колеса на крутій резині Michelin. Камера триста шістдесят, парктроніки триста шістдесят, дуже гарний білий перламутр, безключовий доступ, тонування, алюміній по салону, шкіра, рівненька прострочка, пам'ять сидінь, пам'ять керма. Автомобіль проїхав вісімдесят п'ять тисяч кілометрів всього. Отакі дисплеї по салону. Автомобіль е, в дуже гарному збереженому стані. Класна музика. Заводиться з кнопки, звісно ж. Ось такий от е, селектор перемикання передач. Вибір режимів руху. Ви можете налаштувати під себе, можете вибрати вже якийсь запрограмований. Велетенський здвижний люк, панорама. Ось так все виглядає. Максимально цілий, збережений, доглянутий автомобіль, обслужений, вкладень не потребує. Зроблений максимально якісно після Америки. Поміняно все на запчастини, які потрібно було замінити, замінені на оригінали. Клімат тут трьохзонний. Ось так все виглядає. Два комплекти ковриків в багажнику лежать резинові на зиму. Ось такий автомобіль по колу. Кому цікавий, живий, обслужений, з невеликим пробігом по гарній ціні Infiniti Q X п'ятдесят на двохлітровому турбодвигуні, на повному приводі, в шикарному стані. Звертайтесь, кільцева дорога сто десять А, територія столичного ринку. Тут ви завжди зможете його переглянути, протестувати та придбати. Придбати можна буде за готівку, безготівку, кредит, лізинг або криптовалюту.